Христос Воскрес! Маємо сьогодні два чудеса. Про яке вам розказати? Про перше чи про друге? Чи про два зразу? Зразу про два. Бачили, може, тепер в інтернеті є таке відео десь в Африці. Люди моляться і в жінки виростає рука. Не бачили? Є відео, так? Я вчора бачив, це просто неймовірно, де християни моляться, і в людини була така маленька рука, тобто недорозвинута. І за неї моляться, і от відео знімає, як просто рука починає рости. От просто починає рости ця рука, і всі славлять Господа, і ніхто не може повірити взагалі, що це можливо. І вони просто молились. І Бог робить неймовірні чудеса. І відповідно ті люди, які бачать ці речі, які неможливо пояснити ані розумом, ані логікою, тоді що відбувається? Вони починають прославляти Бога. Але ці речі завжди народжують дві категорії людей. Одні, які прославляють Бога, а другі, які не вірюють, осуджують, критикують і гонять. Чомусь завжди чудеса ділить людей на дві категорії. І сьогодні ми якраз читаємо про чоловіка, який був сліпий від народження. Він не просто осліп, бо там щось зробив, попало йому в око, і от він почав погано бачити. Він народився без очей. Тобто людина, яка народилась без очей, ви можете собі уявити? І все життя він прожив сліпий. І побачив Ісус його. І запитали, і учні питають, хто згрішив? Хто? Чи він зробив якийсь гріх, що Бог його так покарав? Чи батьки його зробили? Тобто це вже таке богословське питання, звідки прийшла хвороба? Через конкретно який гріх. І тепер Ісус каже, ані він, ані батьки, але щоб чудесам Божим було явлено на ньому. Тепер так виходить, що Бог спеціально зробив його сліпим, щоб пізніше Бог його прозрів. І більшість людей так і думає, що, напевно, Бог це спеціально зробив, щоб пізніше появити на ньому чудеса. Але тут Ісус говорить і каже, що причина його хвороби не є гріх.
Але хвороба є. А от звідки прийшла хвороба? Ісус не пояснює, але каже, але я прийшов, щоб зцілити його. Тобто Божа воля завжди буде зцілення. Що би не відбувалося, тобто, бо є причини, які є від гріха, а є причини генетичні, є причини від неправильного харчування, неправильного способу життя. І крок за кроком, тобто наступні покоління стають слабші, слабші, слабші. І виходить так, вони стають слабші не тому, що батьки їхні були грішні, а були лінивіші, чи ще щось, чи ще щось. Але, тобто, ворог використає, сатана використає любу можливість, щоб вбити, знищити і погубити. Але каже Ісус, але я приходжу, щоб завжди давати життя. І тепер уявіть, що зробив Ісус? Як би ми сьогодні помолилися за таку людину? Ну, сьогодні ми б не молилися взагалі за таку людину, бо ми не віримо взагалі, що такі речі можуть відбуватися. Але що зробив Ісус? Він просто плюнув. Не буду вам показувати, як це було. <laughs> Він просто плюнув на порох, зробив грязь, взяв і намастив йому. Тобто там, де мали бути очі, він просто йому намастив болото. Як вам такий метод зцілення? Уявіть собі, збоку люди дивляться і скажуть, то вже все. Чоловік, певно, вже зійшов з розуму. Уявіть собі, що ви підете, потім так будете робити. <laughs> Так, тобто, що робить Ісус, дорогі? І потім що каже цьому чоловіку? Іди, таке-то місце і помийся. Він теж, ні? Наївний. Пішов. Помився і прозрів. Ми так читаємо, знаєте, таке як міф якийсь, або казка, або якийсь, знаєте, такий екшен. Який. А тепер уявіть собі, ну я хочу, щоб ви собі уявили, що це відбувається фізично. Він не просто прозрів, у нього появились очі. У нього не було очей. У нього появились очі там, де їх і не було. Це не були очі, і він, вже краще починає бачити. Ні, в нього не було очей. І тепер ви розумієте, що це чудо привело в шорох всіх, хто жив в тому місці, бо вони всі знали, що він сліпий і не мав очей від народження. І починається вже ця ціла процедура вияснювання, чи то він, чи то не він, як в нього очі появились, а хто той, що тобі сказав зробити болото, а була субота, а в суботу не можна робити болото. І одні бачать вже в цьому чудотворці великого грішника, а другі бачать великого пророка. Тобто одна дія, одне чудо, а дві думки людей.
Як появились очі? От фізично появились очі, так? Ну як вони могли появитися? Наш розум не дасть відповідь на це питання. Наша логіка, ну вона просто безсила. Але чому Ісус дав це болото? Чому болото? Чому просто не помолився? Ну, у Ісуса були дивні методи деколи зцілення. Був один глухий, а він плюнув на палець і запхав в вухо палець. І той почав чути. На одного взагалі плюнув йому в очі. Другому болото зробив. Це я вам говорю методи, щоб ви знали, коли треба колись за когось молитися. <laughs> Щоб ви подумали, які варіанти можна вибрати. <laughs> Які варіанти можна вибрати сьогодні. <laughs> Тепер дивіться, з чого зліплена людина? З чого зроблена людина? З землі. Ми реально створені з землі. І що Ісус йому ставить на землю? Він реально творить нове. З нічого творить щось. Так і ми були створені. Ми з нічого були створені. І тепер Ісус бере це болото, бо, пам'ятаєте, Ісус і є Богом. Тобто Він показує, що для Бога немає нічого неможливого тут. Знов з нічого, з болота створити щось. Це вам, дорогі, не 3D-принтер, який органи друкує. <laughs> Так що світ сьогодні каже, ми там можемо відновити. А створити можете з болота? От з болота не можемо. І до чого це призводить? І призводить це до того, що цього чоловіка починають переслідувати. Його сім'ю починають переслідувати. За що? За те, що він прозрів? Так. Виявляється, що люди не приймають сьогодні тих речей, які йдуть від Бога. І питання, хто не приймає? Ті, хто служить Богу. Парадокс, ні? Хто переслідує цього чоловіка і його родину? Фарисеї. Тобто це ті, хто служить Богу. У їхньому розумінні Бог так робити не мав би. Бо Бог встановив суботу. Ніхто нічого не робить. І Бог нічого не робить. А ви кажете, що це від Бога чоловік. Був би він від Бога, знав би Бога, знав би, що Бог встановив суботу, а Бог сказав суботу нічого не робити. І у них логіка зійшлася. Значить, він не від Бога. Все просто. А другі кажуть, чекай, чекай, чекай. Ну як він не від Бога, то як він відкриває очі? Ну ніхто не може чудеса робити такого роду, якщо Бог не з ним. І у них вже між собою суперечка.
Бачимо сьогодні діяння апостола Павла. За друге чудо знов Павло попадає в тюрму. І за яке чудо? Іде Павло з силою, і була там одна жінка, яка мала дух пророчий. Що робила? Пророкувала. І вона говорила завжди. Пару днів говорила, що це слуги Всевишнього Бога, вони вам звіщають путь Господню. Ну, іншими словами, такий рекламний агент. У місті пішов і про тебе розказав всім. І Павлові щось не сподобалося. Павло написано, Павлові надоїло то. Він розвернувся і сказав: ти, дух пророчий, вийди з тої жінки. І він вийшов. І почались проблеми в Павла. І що відбулося? І ті люди, які заробляли на тій жінці, бо та жінка працювала на людей і завдяки своїм пророцтвам заробляли гроші. Щось знайоме вам, так? Коли підете десь там до бабки, ще до когось, ще до когось, вона вам скаже там щось так, але ви мусите заплатити гроші. Чи циганам, чи кому-небудь, правда? Оце той самий дух пророчий. І Павло його просто вигнав геть з тої жінки. Ну, жінка лишилась, а дух пішов. <laughs> І тепер ті люди, які мали цей бізнес, виявляється, що це просто бізнес. На царстві темряви можна крутити бізнес. Зрозуміли, вичислили, хто це зробив. І що зробили? Підбурили народ і кинули їх в тюрму. От друга категорія людей, які не приймають чудеса. Це хто? Це вже ті, хто заробляють на цьому. Тобто, хто вас ненавидить найперше? Перша категорія – це такі поважні люди, такі як я. А друга, якщо ви таке будете робити, це вже інші поважні люди, які служать царству темряви. Вони теж вас ненавидять. Бо появився хтось, хто розрушає стандарти, встановлені вже якісь, які завжди йшло. І його кидають в тюрму. За що кинули Павла в тюрму? За те, що він вигнав біса. За те, що він звільнив людину, і вона стала вільна, його кидають в тюрму. <clears throat> Але що робить апостол Павло в тюрмі? Силою. Правда? Ми вчора, хто з вас був вчора на святкуванні, ми вчора з вами про це говорили. Ідентичність християнина. Це що? Євангелізація, проповідь Євангелія. Що робить Павло в тюрмі? Проповідує. Славить Бога. Його закули в кайдани, руки, ноги, а вони співають. Ну так як ми співаємо перед службою, вони просто співають. І написано, що серед ночі, тобто вночі, 12 ночі, друга ночі, я не знаю, ангел Господній прийшов, і всі окови відкрились, і двері тюрми відкрились.
І тюремник встав і побачив, що двері в'язниці відкриті, і хотів себе вбити. От як хлопець хотів вирішити цю проблему. <laughs> Бо він ж розумів, що його завтра точно вб'ють вже за це. Тобто це римська армія, ну там все швидко було. Або тебе, або ти, там все по закону, так. Трибунал вирішувався на місці. І Павло каже до нього: не роби собі нічого, ми всі тут. І що далі відбувається? І приходить цей тюремник і падає до ніг Павла. Тепер дивіться, годину тому вони були просто в'язні, а він був великий начальник. А за годину він падає до них до ніг і каже, що нам робити? Що мені робити, щоб спастись? Що відбувається з ним? Що він побачив? Що цей тюремник, слава Богу, мав розум і логіку, на відміну від деяких людей, про яких ми сьогодні говоримо, він щось побачив. Що? Що щось відбувається надприроднє. Щось відбувається, і він розумом не може пояснити. І щось відбувається тому, що, напевно, ті люди служать якомусь Богу. І він каже, що мені робити, щоб ваш Бог мене спас? Він не знає того Бога. І що Павло каже? Вставай, брат. Тобі треба вірити в Ісуса Христа, спасешся ти і увесь твій дім. Це, дорогі, відповідь також для кожного з вас. Дехто каже, що мені робити, щоб мій чоловік прийшов до Бога? Що мені робити, щоб діти прийшли? А що мені робити, щоб внуки були спасені? Що робити? Відповідь та сама. Віруй ти. Ти, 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 ти. І що Бог зробить? Через твою віру приведе увесь твій дім. А дім – це не будинок з цегли. Дім – це люди. Коли ми чуємо слово «дім» завжди, це не будинки, а це люди, сім'я. Рідня, так. Розумієте? І тому і написано, що взяв він їх вже з тюрми, повів додому, пожарив шашлик їм, зготував кави, попили, їли, і хрестився увесь їх дім. Уявіть собі просто, звичайний день тюрмі Павла. Отак в нього проходило життя. І рано вже відпустили Павла, але він вже має учнів прямо в тюрмі. Тобто це є такий стиль мислення, така ментальність. Добре, дорогі. Чи потрібні сьогодні чудеса? Чи робить Бог сьогодні чудеса?
Робить. Але дві категорії людей не зацікавлені в цих чудесах. Перша категорія – це фарисеї. Але сьогодні фарисеїв нема, правда? Ну, такої секти, як фарисеїв. Тоді ж були фарисеї, тепер ж нема. То хто сьогодні будуть ці фарисеї? Це ми з вами теж можемо бути такими фарисеями. Це ті, які вже мають встановлені шаблони ходіння в неділю до церкви, молитви, то, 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 то. І якщо хтось прийде і щось починає робити проти тих шаблонів, що ми? Ми зразу, ти ж робиш взагалі? Ти не знаєш, що таке треба правильно робити. А друга категорія людей, які не люблять чудеса. Уявляєте собі, дві категорії людей, які не люблять чудеса. Слуги Божі і слуги сатани. Смішно, правда? Ну так насправді буває. Я не кажу за всіх, але найчастіше так і буде. Але питання, хто приходить і робить чудеса? Слуги Божі, діти Божі. Тобто ви і я маємо це робити. Бо Божа воля, щоб людина була зцілена. Божа воля, щоб людина була звільнена. Тобто немає Божої волі, щоб людина була поневолена якимось духом, щоб той дух нечистий контролював її. І не є Божа воля, щоб людина була зв'язана хворобою немочі, бо це теж що робить? Контролює її. І тепер Бог хоче послати когось в суботу, візьмемо сьогодні вже в неділю, і звільнити своїх дітей. То що нам робити, дорогі, щоб спастись? Що робити, щоб спастись? Вірити. В кого вірити? Ісус. І що тоді буде відбуватись? <laughs> Перше, ми будемо получати ці чудеса. А друге, ми мали би стати тим джерелом чудес для інших людей. Тому молимось сьогодні, дорогі, перше, щоб вірити, триматись, так? І через цю віру прийде до спасіння твоя сім'я, твоє подружжя, твої діти, твої внуки, ваші правнуки. Ну, ви всі маєте дітей. Майже всі маєте дітей. А, майже всі мають дітей. Майже будете мати дітей ще. Скажіть, будь ласка, коли ви дивитесь на своїх дітей, ну, вони вже такі, можна сказати, в дорослому віці, або ну, такі, які вони зараз є, бо у кожного з вас є різний вік дітей. Коли ваша дитина робить щось, що ви вважаєте, що вона робить неправильно, Ну, не знаю, шкодить собі. Щось, що ви вважаєте, що це їй шкодить. Як ви реагуєте? Радієте за це? Як ви реагуєте? Тобто нема миру, так? Втрачаємо мир, втрачаємо радість. Ну, тобто є якийсь неспокій. Чому? Ну, бо ми хочемо, щоб наші діти робили правильні речі і мали правильний результат, так? Добре, а коли ви бачите, що ваші діти роблять правильні вчинки, правильні результати, тобто ви бачите, що от по вашій логіці вони роблять правильно. Що ви тоді відчуваєте? Ну, перше, чим ви хвалите, це ви щось відчуваєте, так? Радість, мир. І ви раді за них, що вони вміють вибирати правильні речі. Так чи ні? Скажіть, будь ласка, то коли Бог дивиться на нас і бачить, що ми вибираємо неправильні речі, що Він робить? Ні, Він не сварить нас. Просто Він розуміє, що це буде шкодити нам. Найперше, це боляче йому і боляче нам, правда? А коли ми вибираємо правильні речі, то радісно йому і радісно нам. Правда чи ні? І тепер уявіть собі, цей тюремник приходить і каже до Павла: навчіть мене вибирати в цьому світі правильні речі. З чого почати? І тепер Павло каже, з чого є початок? Віруй. Дорогі, це є та точка, з якої ми починаємо. Віруєш. Смерть і Воскресіння Ісуса. Але слово «вірити», <clears throat> воно не означає лише знати. Слово «вірити» – це означає і певний стиль життя. Розумієте? Що означає стиль життя? Це вже я розумію, що я вибираю правильно і неправильно. Бо той, в кого я вірю, і написав мені, що вибрати. І коли ви вибираєте те, що в кого ти віриш, на основі того, що він учить, то виявляється, що є й правильний результат чомусь. Так? В точності так само, як ми учимо дітей. Ми ж учимо дітей, ми ж кажемо, то роби, то не роби. То правильно, то неправильно. І коли вони з вільної волі вибирають то, що ви вважаєте правильно, то у них і буде правильний результат. І в точності наоборот. То, що ви дітям казали не робити, а вони роблять, буде неправильно для них. Хоча вони на цей час ще можуть не усвідомлювати. Ну, найчастіше ніхто не усвідомлює про наслідки своїх дій, коли ми щось робимо, правда? Ну, особливо, коли ми говоримо про дітей. Тому це називається процес виховання.
Хіба згадав за них, а вони вже тут. Дорогі, щоб ми бачили благословення в своєму житті, в житті наших дітей, в житті дітей наших дітей, в житті дітей дітей наших дітей, аж до тисячного покоління, то сьогодні Слово Боже каже, що? Вибери правильний шлях, вибери життя. От тому і Павло каже до нього: віруй ти і увесь твій дім. І тепер твій дім прийде до правильного стилю життя. І це відповідь для нас сьогодні. Це відповідь для всієї України, це відповідь для всіх. Але деколи думаєш, ну такі елементарні речі. Ну що простішого може бути, ні? Прочитай, як правильно жити, так і живи. Ну все просто. І все одно людям вдається жити неправильно. <laughs> Все одно деколи вибираєш неправильно. Молимось за те, щоб ми бачили, чули, розуміли. Друге, щоб діти бачили це у нашому житті. Бо одне я можу казати, що вірую, а дома потім буду жити всупереч тому, хто проповідує. І тому мої діти, в них буде такий момент, вони скажуть, ага, тату, так, ти в церкві мусиш так говорити, ти на то вчився, а дома я знаю, хто ти є. От я бачу, як ти живеш. І тоді вони не будуть знати, а що правильно, то, що ти говориш в церкві, чи так, як ти живеш вдома. Як думаєте, що вони виберуть за істину? Так, так, як ти живеш вдома, бо вони будуть розуміти, там ти є оригінал. А тут можна створювати вигляд. О, ось вони всі. <laughs> Майбутнє наше. Добре, дорогі, то молимось сьогодні. Молимось за наші сім'ї, за наші родини, за наших дітей, за нашу країну, за майбутнє взагалі. А майбутнє є лише в Ісусі. Без Ісуса майбутнього взагалі нема. А якщо є, то мені страшно вам розказувати, що планується в майбутньому для нашого майбутнього, для дітей без Христа. Тому віримо ми, спасемось ми і увесь наш дім. Аж до тисячного покоління. Амінь. О, нехай так буде.